Скажіть, що у вас моя книжка.
У мене ваша книжка KOSTYANTYN HRUBYCH, да, там закарпатська кухня з всіх областей України. Дуже подобається. Да, книжка супер. Я люблю, ще в мене книжка є, оця померла.
Кольорова?
Ні, оця, що була погоду.
А, Оля Бура?
Ні-ні-ні. Кулінарна книжка. Вона повна така. Як же її?
А, Руслана Писанка?
Писанки, книжка, яка шикарна.
Ой,
Я на Петровці купила за 200 там гривень, її на списання вже положили.
та
Мені так подобається, та ви що, да, писанки, там теж українська кухня, Лілія, да, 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 спасибі, спасибі.
ви Ліля, так? Хай вам Бог помагає. Да, гарного вам дня.
І...
Без тривоги і без обстрілів.
<laughs> Ой, да. Сьогодні так я не виспалася, біля нашого дому якраз так бахнуло.